Пацаны, играем, больше активнее в защите. В защите атаку, бьем, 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 бля, и все. Меняем на руках. Туда-сюда, туда-сюда.
«Сокіл Оболонь» – одне з принципових протистоянь українського регбі. Дошкульне виїзне фіаско змушує птахів відразу ж розправити крила. Господарі діють агресивно, тому на перерву йдуть хай із малою, але перевагою.
Ну, может быть,
Можливо, фактор автобуса зіграв свою роль. Ми тільки з дороги, з коліс, а так то рівна боротьба точиться.
У другому таймі господарям вдається розвинути успіх. Без бою гості не здаються. Оболонь тисне і птахам стає непереливки. У цей період неабияк господарям допомагає материнський наганяй з трибун.
Вони грають з маличку, з одинадцяти років, а їм вже, слава Богу, по двадцять вісім двадцять дев'ять років.
Під завісу поєдинку гості роблять відразу декілька заносів. Такий бажаний реванш знову під загрозою.
Розслабилися, я думаю, через то і так вийшло. Трошки поміняли двох таких основних гравців, які по травмі зійшли, і так вийшло.
Чи то соколята взялись за голову, чи гостям банально забракло часу, але фінішний спурт їм не допоміг. тридцять вісім тридцять два перемога птахів, які тепер за втраченими очками очолили західний регіон. Віталій Кулачковський, Роман Миленький. Головні новини Львова.